Для тих, хто страждає бронхіальною астмою, в період, коли настають холода і частіше зустрічаються респіраторні вірусні інфекції, ну, ні в коєму випадку не відміняйте собі підтримуючу терапію, яка контролює симптоми бронхіальної астми. Не змінюйте на свій розсуд рекомендації вашого лікаря-алерголога. Якщо є якісь питання, краще зверніться. Якщо почастішали приступи чи напади задухи або кашля, зверніться до свого лікуючого лікаря. Хочу нагадати для людей, які страждають харчовою алергією, і якщо були у вас випадки такі тяжкі, як анафілаксія, то ви повинні при собі завжди мати два автоін'єктора епінефрина. І ще хочу зазначити, часто медикаментозна алергія виникає саме тоді, коли люди займаються самолікуванням. Тяжкі випадки медикаментозної алергії нерідко бувають як результат самолікування. Тож, якщо потрібно, краще зверніться до свого лікаря, і ми разом з вами вирішимо, що для вас найкраще.